Ну а тим часом у Парижі стартує саміт коаліції охочих. Туди вже прибув лідер нашої країни Володимир Зеленський. Нині бачите на своїх екранах саме прибуття. І так, у четвер, 27 березня, в Парижі розпочинається саміт коаліції охочих, організований президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це повідомляють і наші кореспонденти з різних видань українських. За інформацією Sky News, до прикладу, перед самітом відбулася коротка зустріч президента України Володимира Зеленського з французьким лідером та прем'єром Великої Британії. Далі ж поговоримо, хто бере участь у заході, адже в заході беруть участь президенти України, Франції, Литви, Фінляндії, також і канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Великої Британії, Бельгії, Болгарії, Данії, Іспанії, багатьох інших країн. Зокрема, вони будуть говорити багато про підтримку України. Як повідомляють на сайті Офісу президента, учасники обговорять продовження стійкої підтримки України, а також посилення української армії та оборонно-промислового комплексу, що є одним із головних гарантій безпеки нашої країни. Окремо ж зупиняться на усіх питаннях, які пов'язані із переговорним процесом щодо встановлення миру та механізмах реалізації перших кроків щодо припинення вогню. Також лідери обговорять перспективу розгортання в Україні гарантійних сил як частину майбутнього мирного врегулювання за підтримки Сполучених Штатів Америки. Далі також будемо розбиратися, що ж таке коаліція охочих і хто в неї входить, адже коаліція охочих – це країни, які обіцяють Україні підтримку у війні з Росією та сприяння встановлення миру в Україні. Здебільшого вони заявляють про можливості надати Україні миротворчі війська або принаймні допускали це. Про створення такої коаліції оголосив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер за підсумками саміту 18 світових лідерів у Лондоні, що відбувся 2 березня 2025 року. Ініціатива має на меті зміцнити європейську підтримку України в умовах нестабільної політики Сполучених Штатів Америки, а також створити основи для міцного мирного врегулювання, щоб покласти край російсько-українській війні. Назву ж коаліції придумав президент Чехії Петр Павел. І перед самітом у Лондоні він закликав до створення саме широкої коаліції охочих покласти край російському вторгненню в Україні. 11 березня 2025 року в Парижі на перемовинах щодо створення міжнародних сил безпеки для України, які будуть підтримувати мир у разі набуття чинності угоди про припинення вогню, зустрілися представники служб безпеки 30 країн. 15 ж березня Стармер провів віртуальну зустріч із лідерами країн Європи та країн співдружності, щоб зібрати так звану цю коаліцію охочих, розглянути варіанти створення сил безпеки, які можуть розгорнути на території України, щоб стримувати відновлення російських атак у разі укладення угоди про припинення вогню. Так, до прикладу, Кір Стармер за підсумками зустрічі зазначив, що коаліція охочих відкинула підхід Путіна так, але до припинення вогню в Україні.
Ініціативу очолюють Велика Британія і Франція. До коаліції охочих також входять інші країни ЄС, а саме Євросоюз, держави, що не є членами ні НАТО, ні Євросоюзу. Чіткого переліку учасників коаліції немає, проте попередньо до неї можна зарахувати такі країни, як Франція, Велика Британія, Німеччина, країни Балтії, Нідерланди, Швеція, Чехія, Іспанія, Данія, Румунія, Норвегія, Фінляндія, Туреччина, Канада, Австралія та Нова Зеландія. Ну, також нагадаємо, що 26 березня президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до Франції і також провів зустріч із французьким лідером Макроном. Ба більше, як я вже зазначала, Зеленський, Макрон і Стармер перед самітом коаліції охочих провели переговори. Це видання Sky News дописувало. І зустріч відбулася в Єлисейському палаці перед початком більш широких переговорів, які відбудуться пізніше під час зустрічі коаліції охочих. Як нагадує видання Sky News, у зустрічі візьмуть участь делегації та лідери 31 країни, а засідання будуть вести Макрон та Стармер. Наразі інших подробиць переговорів Зеленського, Макрона та Стармера не розкривається. Проте, знову ж таки, бачимо, що Європа в пошуках альтернативи відправлення миротворців в Україну. Про це дописує видання Reuters, і це пов'язано все ж таки з політичними та матеріально-технічними обмеженнями, а також із потенційною протидією Росії та Сполучених Штатів. І попри це ми бачимо непохитну підтримку від наших партнерів, від Британії, також Франції. Вони працюють над планом відрядження тисяч військових в Україну. Перепрошую, дипломати визнають, що миротворча місія не наймовірніший варіант. Бо більше деякі західні видання дописували, що нині європейські партнери трішки менше говорять щодо відправки своїх військ на територію нашої країни як миротворчого контингенту. У Європі на тлі дискусії про відправлення військ в Україну для гарантування безпеки хочуть розглянути і альтернативні варіанти. Про це пише агентство Reuters з посиланням на неназваних чиновників. І, як заявили ці чиновники, зусилля Європи зі створення механізмів безпеки для України зміщуються від відправки військ до інших альтернатив, оскільки вони стикаються з політичними, логістичними обмеженнями, а також з перспективою протидії Росії і Сполучених Штатів їхнім планам. Попри те, що Британія та Франція вже кілька тижнів працюють над планом відправки тисяч солдатів в Україну, щоб допомогти забезпечити майбутнє припинення вогню, дипломати кажуть, що зростає розуміння того, що така місія не є наймовірнішим варіантом розвитку подій. Вони роблять крок назад від наземних військ і намагаються переглянути свої дії в бік чогось більш розумного, цитує агентство одного з європейських дипломатів. Інший дипломат сказав, що зараз ідею з відправленням військ вважають не дуже привабливою. У матеріалі також йдеться, що деякі європейські союзники обурені перспективою відправки військ без твердих американських гарантій і міжнародного мандату. Вони стурбовані витратами, нестачею живої сили і техніки і, зрештою, перспективою опинитися у стані війни із Росією. Але бачимо дійсно, що Франція продовжує підтримувати Україну, ба більше, лідер нашої країни подякував у себе в телеграм-каналі за цю непохитну підтримку. Ну і Франція також оголосила вже про новий пакет військової підтримки на 2 мільярди євро для України. Це заявив президент Франції Еммануель Макрон. І про це далі детальніше з вами будемо говорити.
Адже все ж таки з'являється інформація про те, що Україна від Франції отримує черговий пакет військової допомоги загальною вартістю 2 мільярди євро. І про це на прес-конференції у Парижі повідомив вже французький лідер Еммануель Макрон. За його словами, союзникам України нині потрібно продумати все ж таки про найбільш нагальну підтримку її сил. І далі цитую: хотів би сьогодні оголосити про новий пакет військової підтримки України вартістю 2 мільярди євро, додав він, зазначивши, що пакет повинен відповідати першочерговим потребам українського війська. За словами Макрона, також до пакету увійшли протитанкові ракети, засоби ППО, ракети для винищувачів «Міраж», ракети наземного захисту «Містрал», а також бронемашини ВАП AMX-10RX. Це боєприпаси, включно з дистанційно керованими боєприпасами. Це також виробництво техніки в Україні завдяки партнерським відносинам з нашими оборонними підприємствами, додав лідер Франції. Ну а президент України Володимир Зеленський вже подякував Франції за підтримку непохитну і дописав у своєму телеграм-каналі наступне, цитую: «Хочу відзначити зусилля Франції в допомозі нам зараз оборонятись від російських ударів. Дуже добре, зокрема, показали себе ваші міражі, бойові літаки, зроблені у Франції. Дякую вам за них особливо. Вони стали частиною нашого повітряного щита і допомагають нам захищатися, передусім від шахедів і інших ударних БПЛА. Ми поговорили, що будемо збільшувати кількість міражів. Також вдячний за всі інші прояви оборонної підтримки України. Сьогодні ми вже почали і будемо ще пізніше обговорювати ситуацію на фронті, конкретні потреби у захисті та перспективи того, як ми можемо завершити війну. Дякую за новий оборонний пакет Франції для України. Домовились сьогодні. Обсяг пакета 2 мільярди євро, сильний пакет. Всі деталі окремо прокомунікують також і наші міністри оборони. Дякую, каже Зеленський. Ну і ми, у свою чергу, також всі дякуємо нашим партнерам за їхню підтримку, а також допомогу. Тим же часом Російська Федерація не вгамовується і зараз росіяни хочуть заручитися підтримкою, напевно, і від інших держав. Ось, наприклад, з'являється інформація від очільника Міністерства закордонних справ РФ Лаврова Сергія про те, що він разом з Путіним готуються вони так до подорожі. І за словами Лаврова, глава Кремля незабаром відвідає Індію, про що розповіли вже рашистські ЗМІ. Лавров у своєму відеозверненні до учасників конференції Російської ради з міжнародних справ Росія і Індія До нового порядку денного двосторонніх відносин, повідомляв, що триває підготовка до візиту Путіна в Індію. На початку ж березня Ушаков, який є помічником Путіна, повідомляв про те, що візит глави Кремля до Індії обов'язково відбудеться в 25-му році, однак не назвав термінів. Ну а раніше ж Лавров робив цинічні заяви щодо президента України Зеленського і говорив про те, що він є зрадником і чистий нацист, і т.д. і т.п. У відповідь на ці заяви представники МЗС України також відреагували, закликали Ізраїль та європейські, і, перепрошую, єврейські організації відреагувати на слова російського міністра, який дуже поганий має язик, який дуже часто допомагає Лаврову висловлювати його такі ж погані думки, які транслюються потім для рашистської біомаси. Тим же часом наостанок говоримо також і про те, які заяви з'являються від генсека НАТО Марка Рютте. Він додає про те, що під час саміту НАТО в Вашингтоні союзники підтвердили незворотність шляху України до Альянсу, проте вони ніколи не говорили, що наш вступ має розглядатись як частина мирної угоди. Наразі позиція США є такою, що Україна розглядається як частина мирної угоди. Позиція США є такою, що Україна не має отримати членство в НАТО в рамках мирного договору, але це може змінитись. Нагадав, що шлях України до НАТО є незворотнім. Це було чітко проголошено на саміті Альянсу. Цитую далі його слова. Я також завжди підкреслював, ми ніколи не говорили, що членство України в НАТО має бути частиною мирної угоди. Що сказали американці, що з їх точки зору, як суб'єкт мирної угоди, Україна не має отримувати членства в НАТО, але це безумовно відрізняється від того, що може трапитись в майбутньому, каже Рютте. Водночас він наголосив, що практичне співробітництво між Україною і НАТО залишається дуже інтенсивним. Союзники взяли на себе нові зобов'язання з підтримки України під час Вашингтонського саміту. Було створено спеціальне командування НАТО в Вісбадені, яке координує все постачання військової допомоги для України, головна частина якої потрапляє в Україну через логістичні центри у Польщі. Генсек нагадав, що в Вашингтоні союзники зобов'язались протягом 2024 року надати Україні військову допомогу на 40 мільярдів доларів. На практиці перевищили ці зобов'язання, спрямували на підтримку України 50 мільярдів євро. Понад 60% цієї суми надійшло від Канади і від європейських союзників по альянсу.